Третій день літа в Чернігові зібрав понад півтори сотні освітян на подію, де головне не лише ділитися досвідом, а й підтримувати одне одного. У Національному університеті Чернігівський колегіум відбулась магістральна не-конференція «Міні-EdCamp Чернігів».
Треба було пройти великий відбір, велику підготовку. Зрозуміло, що ця подія, вона дуже поширена і відома серед освітянської спільноти, оскільки вона сприяє згуртуванню, формуванню якоїсь спільної думки, точки зору, виробленню спільних позицій з проблемних питань.
До участі зареєструвалися вчителі, викладачі вищих навчальних закладів та студенти. Формат змішаний офлайн і онлайн. А тема як ніколи на часі – педагогічна підтримка в умовах війни.
У нас ключові аспекти, які турбують сьогодні кожного освітянина. Як діяти, як краще взаємодіяти з учнівством, зі студентством в умовах війни, на що звертати увагу, які теми є, зрештою, актуальні і як ми маємо їх проговорювати. Водночас, як нам еволюціонувати і бути на два кроки попереду тих технологічних інновацій, які відбуваються в світі.
У дві тисячі двадцять п'ятому році право провести магістральний EdCamp вибороли лише двадцять закладів з усієї України. Чернігівський колегіум серед них.
Це нестандартний захід, це незвичайна наукова конференція, до якої ми звикли. А це захід як підвищення кваліфікації наших педагогів-практиків. Сьогодні тут присутні і науковці, і викладачі без ступеня, і вчителі закладів загальної середньої освіти, і наші студенти, і наші аспіранти.
Важливо створювати ці кола для того, щоб підвищувати цей рівень довіри в суспільстві, якщо йде мова про досягнення якихось спільних цілей. А ми, а в нас сьогодні ціль одна – бути об'єднаними навколо перемоги, навколо стійкості, навколо підтримки наших дітей, педагогів, батьків в умовах війни.
На EdCamp говорили про критичне мислення, медіаграмотність, штучний інтелект в освіті, психологічну підтримку учнів і вчителів. Тут діляться досвідом і беруть те, що потрібно. Такий і є принцип цієї спільноти. Дай, якщо можеш, візьми, якщо хочеш.
Буду брати участь у панельній дискусії як експерт і говорити про підтримку педагогів і плекання їхнього внутрішнього я, а також буду проводити майстерку щодо запускання енергії в класі, коли учні виснажені або втомлені, як активізувати цю діяльність і їх пробудити, дати їм миті щастя на будь-якому уроці.
EdCamp Ukraine – найбільша незалежна професійна спільнота відповідального вчительства. У фокусі не конференції, освітні проєкти, міжнародні ініціативи та адвокаційні кампанії. В умовах війни такі події стають простором підтримки, обміну досвідом і пошуку рішень для подолання викликів, із якими стикається сучасна школа.